Вітаю! Сьогодні пропоную приділити увагу нижній частині обличчя. Знову підтягуємо наш овал. Зробимо спочатку самомасаж під підборіддям. Беремо складочку, яка у вас утворюється, і рухи такі, начебто ви солите, і зміщуємо, посолили, і зміщуємо від центру до периферії. Посолили, змістили. При цьому наша голова може теж міняти вектор і трішки скручуватися в протилежний бік пропрацьованої сторони. Доходжу аж за кут нижньої щелепи, солю, виштовхую і потім зливаю вниз по боковій поверхні шиї і під праву чи ліву ключичну кістку і йдемо до лівої пахви. Тепер з іншого боку. Починаємо із середини, солю, виштовхую, солю, виштовхую. І потихеньку теж повертаю голову в протилежний бік масажуючій стороні. Посолила, виштовхнула, посолила, виштовхнула, посолила, виштовхнула. Доходжу аж за кут нижньої щелепи до вуха і м'яко по боковій поверхні зливаю по напрямку до ключичної кістки, під ключичну кістку і потім справа наліво під центральну чи по центральній лімфатичній системі. Тепер підключаємо язик. Ми зараз будемо малювати язиком коло. Рот, у вас губи разом, а між зубами невеличка відстань, щоб ваш язик міг рухатися. Ми намалюємо всього два кола. Одне коло, наприклад, проти годинникової стрілки, а інше коло за годинниковою стрілкою. При цьому, при цій вправі, ваша щелепа стоїть на місці і губи теж не рухаються. Ми будемо допомагати руками. Фіксуємо губи, щоб вони не рухались. Фіксуємо щелепу, щоб вона не рухалась. І починаємо малювати тільки язиком. Уявіть собі, що ви облизуєте свої пальці. Угу. Натискайте щільно язиком на тканини, начебто ви хочете дотягнутися до пальців. Повільно. І в протилежний бік.
Не прискорюйтесь, будь ласка, при цих вправах. Ці вправи, вони, по-перше, не тільки на підтяжку нижньої частини обличчя та укріплення овалу. Ці вправи ще працюють із твердою мозковою оболонкою, вони вказують на неї вплив. Це дуже важливо для нашого здоров'я. Тому, будь ласка, уповільнитесь і не, скажімо так, не обесцінюйте дуже важливий вплив цієї вправи. Це не тільки для естетичного вигляду, це і ще для дуже глибокої проработки нас як психологічно, ну, так ще й нервової системи. А тепер ми спробуємо зробити таку ж вправу, тільки у вас буде велика відстань між зубами. Угу. Ми, звичайно, будемо тримати руками, щоб не було напруги в нижній частині обличчя. Угу. Робили велику відстань. І зараз ви таким чином будете малювати коло. Угу. Начебто ви будете тиснути на пальці. Рот відкрили там всередині, губи разом. І одне коло за годинниковою стрілкою, інше коло проти годинникової стрілки. Повільно, маківка доверху, якщо ви лежачи, можна ще лежачи, можна сидячи, але сидимо рівно. Угу. Рот відкрит і в протилежний бік. Конячка. Якщо ви відчули напругу в потилиці, помасажуйте ребром мізинця, зміщуйте тканини під потиличною кісткою і на потиличній кістці. Це говорить про те, що є напруга не тільки ось тут, взагалі потрібно розслабляти потиличну зону, шви кісток. Тепер інша вправа. Ми надуємо щічки, тримаємо губи і намагаємося дістати язиком до однієї щічки, потім до іншої. Намагаємося, це не означає, що вам потрібно дістати до щічки. Ні, ціль не дістати, а ціль направити язик до надутої щічки. При цьому обидві щічки повинні бути надутими однаково і не здуватися. Все розслаблене, все надуте, все статично, ви дихаєте, але працює тільки язичок. Він намагається дотягнутися до однієї щічки, потім до іншої. Поїхали? Маківка доверху, ми дихаємо, розслабили тіло. Угу. І між зубками язик до однієї щічки, розслабились, до іншої. При цьому ми тримаємо обидві щічки надутими і в однаковому положенні.
Відпочиваємо. І робимо конячку і пальчиковий душ по щічках. І тепер ми м'яко будемо зливати вниз від нижньої щелепи до ключичної зони, нахиливши голову, зробивши м'яке натяжіння в платизмі, і м'ягесенько тягнемося язичком до носика. Попереду і на інший бік. Знов попереду. Розслабили. Конячка, пальчиковий душ. Відчули тонус в нижній частині обличчя. Похвалили себе за роботу. Я бажаю вам міцного здоров'я, міцної нервової системи і до зустрічі на наступному занятті.